Усім привітики! І ось нарешті і в мене є вже моя перша 1000 підписників. Я змогла досягти цього на протязі 3 місяців і 8 днів. Сьогодні 13 березня. Я ввечері о 6 десь вечора побачила вже тисячного підписника, потім десь хвилин через 10 1001 підписник ось на мій вечір. Хочу поділитися з вами, любі глядачі Ютубу, своїм досвідом власним, як мені вдалося за такий, як на мене, короткий час, бо, знаєте, я багато передивлялася, готувалася до того, коли вже почала знімати, мені було просто цікаво. Я переглядала досить багато таких подібних, знаєте, відео, в яких блогери, які вже мали там велику кількість підписників, велику таку аудиторію свою, вони ділилися своїми враженнями, своїми першими шагами, як у них все починалося. Я трішечки, знаєте, підглядала за ними, набиралася того досвіду необхідного в цій сфері саме. А чесно кажучи, як я вирішила відкрити, чому я вирішила відкрити свій YouTube канал, тому що мене надихнув мій синок. Він почав раніше мене знімати YouTube канал на різні такі, знаєте, футбольні теми. Ось, і він так сказав: мама, чого ти не хочеш спробувати відкрити свій YouTube канал? Чесно кажучи, я його відкрила 5 грудня 24-го року, <laughs> не знаю навіть чого, знаєте, так. Думаю, ну познімаю трошки, можливо, в мене вийде, можливо, ні. Були такі, знаєте, моменти, коли я навіть не знала, про що мені розповідати, що мені казати, як мені знімати. Я навіть не вміла, навіть, знаєте, так от, ну, особливо не ділилася всім цим, що є всередині мене, з іншими людьми. Не викладала це нікуди в соцмережі. В принципі, я така досить люблю я спілкування, досить така людина відверта, відкрита, щира. Ось, знаєте, а тут я думаю, ну чому би і ні. І ви знаєте, перші мої відео були кожного дня виходили, буквально, знаєте, і прості відео там на 15-20 хвилин, такі довгі відео, і шортс відео. Я вкладалася більше, мабуть, що в шортс відео. Ось мені така зайшла ідейка з приводу гуморесок. Там я почала розігрувати, може, хто зі мною вже давненько, то й знає, я розігрувала і чоловічі ролі, і жіночі, різні, які я тільки знаходила, могла знайти в соцмережах, анекдоти, гуморески. Ось так, вивчала їх, знаєте, підлаштовувала камеру, вдівала ці капелюшки свої, перуки і грала ролі. Мене це так, знаєте, підбодрювало, підбадьорювало. У мене було багато вільного часу, коли мій синочок в школі, маленька моя донечка 6 рочків в садку, я залишалася вдома сама, могла, знаєте, налаштуватися якось, там зробити собі макіяж, війти в цю роль. Ну і просто спробувала, знаєте, мені це сподобалося. Я кожного дня, у мене такий, знаєте, зошиток свій, я виписую кожного дня туди анекдоти, ось ці тексти, які я потім завчаю, вивчаю, входжу в роль, розігрую, потім вже знімаю все на камеру і викладаю шортс-відео в YouTube. Мені це дуже сподобалось. І знаєте, ось саме це, мабуть, стало таким поштовхом. А потім, коли я великі відео почала відзнімати, було не така велика кількість переглядів, як саме на шортс-відео. Хоча шортс-відео в мене багато підписувалось на мене, я знаю, що полюбляю дивитися в моєму виконанні гуморески анекдоти, це якось так хватало, ловило підписників, аудиторію збирало непогано. Потім я захотіла вже знімати і фуд-влоги, знаєте, окремими шортс-відео. То я раніше все так в одне відео монтувала, знімала по 15, по 20 хвилинок. І знаєте, це дійсно на протязі 2 місяців я працювала, вкладалася кожен день по 3 години свого часу. Я витрачала саме на діяльність YouTube. Це зйомка, це монтування відео, це також, можливо, там 12 я випущу ролик з анекдотами. Так, це займало набагато менше часу, знаєте, підготовки, ніж ось саме такі великі, довгі відео, коли ти думаєш, про що ти будеш розказувати, що саме ти будеш показувати. В кап-куті це все, потім всі оці маленькі, знаєте, нарізочки, навіть доходило до того, що я так багато знімала, що <laughs> пам'яті не вистачало на моєму телефонові, не вистачало елементарно пам'яті. Мені доводилося чистити все це, контролювати, щоб воно якось туди вміщалося. Знаєте, я викинула всі просто можливі програми свого <laughs> телефону. Ось це так чудово було, знаєте, коли ти дивишся, дивишся, там буває, що в мене не було підписників, там 2-3 дні ніхто взагалі не підписувався, але я все одно, знаєте, поставила таку собі мету, а ось коли пішло воно вже, я бачу 2-3 підписники, 10 за день, могло навіть взагалі, от максимальна моя кількість за день підписників, яка на мене підписалася, це було 35, ви знаєте, тоді, ось саме тоді я просто була в шоковому стані, як так можна взагалі, невже це зі мною відбувається? І ось тоді, чим більше і більше їх стає аудиторії моєї, то це, знаєте, якби стимулює тебе розвиватися, йти вперед. Також я дивилася блогерів, що кажуть, що, можливо, там перші навіть рік-півтора вас будуть мало переглядати дійсно людей. От, навіть, може, там 8 переглядів на відео, в яке ти вкладалася там 2-3 години свого, знаєте, часу, це все відзніми, змонтуй, виклади.
Начебто, знаєте, якось сумно стає, але я оце виключила це от перевірку в собі, ну, думаю, хто буде дивитися, той буде дивитися, той буде підписуватись на мене і буде постійно зі мною. І ось кожного дня я всі ці 2,5 місяці викладала кожен день, намагалася таке одне велике, об'ємне таке відео про мою сім'ю, родину, про якісь там буденні мої справи, знаєте, приготування їжі, там якісь закупи в АТБ, просто так, сімейні наші вечори, багато чого. Намагалася донести своїй аудиторії, відзняти відео, потім, коли вже навчилася, я почала гарно монтувати, там, пришвидшувати якісь процеси, знаєте, накладати аудіозаписи, вибирати там цікаву музику, вставляти це все, удосконалювати начебто свої відео, відеоролики свої всі. Ось, і хочу вам сказати, що не знаю як, але так вийшло, що в мене вийшло за 3 місяці і 8 днів набрати ось цю 1000 підписників. Хоча мені здавалося, що я буду її набирати десь, може, рік, може, півтора року. Слухаючи інших блогерів, вони казали, що ну, дійсно важко, важко. А в перші місяці досить важко. А потім воно, знаєте, як сніговий ком. Тобто, чим більше підписників, тим більше потім залітає твоє відео в рекомендації, тим більше потім переглядають тебе людей. Я можу навіть 2 дні ось не викладати своїх довгих відео. Можливо, там одне відео шортс в день викладаю. І потім вранці встаю, а їх стає там на 10, на 13 підписників, більше, більше і більше. Моя аудиторія росте. Моя вам рекомендація, якщо ви тільки відкрили свій YouTube канал і не знаєте, як діяти далі, або ви втрачаєте надію, що колись вони у вас з'являться, або воно все в'яло у вас іде. Головне, майте ідею і майте таку, знаєте, мету, від якої не відступайте ні в якому разі. Якщо ви хочете добитися успіху, то я замітила, що YouTube дуже любить таких блогерів, які послідовні і стабільні. Тобто, якщо вони почали вести YouTube канал, вони надовго не пропадають з ефіру. А це, можливо, там, ну, плюс-мінус день-два, так, ви можете нічого абсолютно не знімати, бо це життя, знаєте, у мене також троє дітей, у мене свої якісь трабли, у мене куча домашніх справ, роботи. Але поміж всього цього я знаходжу час, ну, тому що, мабуть, це мені, в принципі, подобається. Якщо вам це зайде, ви відкриваєте свій YouTube канал, не бійтеся, тим більше, якщо це україномовний буде блогер, ютубер, це так круто і класно, знаєте, я підписуюсь на багатьох блогерів саме україномовних, тому що мені хочеться підтримувати їх, так само, як і вони підтримують мене. Бачу багато підписничків, а саме з України. <laughs> Всім, хто мене бачить зараз, усім щиро-щиро вам дякую за те, що ви довірились мені, підписалися на мій канал, за те, що ви мене підтримуєте, бо саме без підтримки Без людей в мене б не було цього, знаєте, успіху, цієї першої тисячі за 3 місяці. Це досить класно. І хто тільки наважився, відкрив свій канал, переглядаємо, цікаво, як добитися цього, досягти успіху саме. Тому я вам порада, не дивіться там аналітику, не дивіться на це все, не реагуйте. Навіть якщо у вас маленькі перегляди, будь ласка, знімайте, знімайте, будьте щирі в своїх розповідях, в своїх відео, знімайте все так, як є. Тому що саме, знаєте, ця щирість, ця не наіграність, а саме реальне життя, такі власні роздуми, власні думки, вони дуже-дуже притягують аудиторію. От саме і в мене дуже багато блогерів, які просто мене взяли своєю, знаєте, щирістю, своєю прямотою якоюсь, прямолінійністю, бо я сама така людина, знаєте, я що думаю, те і кажу. Можливо, навіть десь я і багато чого <laughs> зайвого можу сказати, але я така, яка я є, щира, відкрита, проста людина, яка любить спілкування і так само, знаєте, поважає думку інших людей. У мене також багато і хейтерів з'являється, які такі коментарі, наче і колкості якісь пишуть там про мої жарти, що я там не довчилася, що я там тупа, що я там кривляюсь і ще там щось, знаєте. Ну, це діло кожної людини, я поважаю кожну думку. Тому ображатися, ну, я не ображаюся, от чесно. А всі, хто дивиться, може, <laughs> можливо, хоче щось погане написати, то пишіть, будь ласочка, це ваше право. Я поважаю думку кожної людини. Ну, хоча зі своєї сторони, знаєте, то я б ніколи не зайшла б на канал, якби мені навіть щось там не сподобалось, я б не війшла в ті коментарі, щоб якось образити людину, щось там їй погане написати, ні. Ну, а з іншого боку, то, знаєте, хейтовські навіть коментарі, то також вони підвищують рейтинг вашого каналу і це все піднімається вверх. В рекомендації, чим більше аудиторія дивиться вас, коментує, отже, відео подобається і YouTube його починає, знаєте, продвигати. Так само і вподобаєчки дуже допомагають в розвитку каналу. Відео, якщо аудиторія вона ставить вподобаєчки, коментує, то YouTube автоматично починає це відео просувати в рекомендації. Не знаю, навіть поділіться зі мною, <laughs> можливо, з моїх підписників, як ви знайшли ось саме мій канал, як ви на нього потрапили. Мені, ну, цікаво ось ця, знаєте, схема роботи Ютуба зсередини. Хочеться від вас такої інформації, якщо можна, напишіть мені. Також не забувайте, коментуйте моє відео, допоможіть мені ще більше і більше розвиватися в цьому напрямку, розвивати свій україномовний канал.
Будь ласочка, якщо вам не буде важко, поставити вподобайку на цьому відео, написати свій коментарик. Ось, і всім, хто просто бажає, знаєте, зніматися, чимось ділитися з аудиторією, з людьми, хто щирий, відкритий, то пробуйте, не бійтесь, це так класно, знаєте, навіть ну просто цей розвиток і ваш розвиток. Я навчилася, знаєте, стільки нових рецептів для себе відкрила, я почала більше готувати, я почала більше дізнаватися цікавинок, так само з Ютубу, з інших різних джерел, знаєте, і різних лайфхаків, щоб потім ділитися цим всім з вами, відкриватися. От, і для аудиторії, своєї аудиторії вже тисячної, <laughs> це, знаєте, так гріє серце, душу. О, тому пробуйте і ви, це круто, це класно. Також я буду підтримувати, напишіть мені ваші канали, я так само підпишусь, буду переглядати, коли буде в мене свій власний час, знаєте, на перегляд ваших відео. Тому давайте підтримувати одне одного, бути щирими, бути відкритими. І все тоді у нас буде ось так файно і класно, і буде рухатися тільки вгору, тільки на розвиток. І ми всі будемо з вами досягати того успіху, про який так-так сильно мріяли. От так сильно, як я. Знаєте, так <laughs> мені Саша теж каже: мама, в тебе сьогодні там буде стільки-то підписників. Я кажу, та то багато спочатку, знаєте, все не вірила, так ставила таку занижену планку, а потім я сказала, що так, в мене сьогодні буде їх там на 10, на 15, на 20 людей більше. І коли ви знаєте таку цифру собі кожен день кажеш, що там в мене було 320, допустимо, припустимо, я кажу, ну сьогодні буде хай 330. І тут під вечір їх стає підписників моїх 340, навіть неочікувано більше, ніж я планую. І потім я зрозуміла, що треба ставити насправді високу планку, настільки мріяти про то все, іти до того, і все-все воно буде саме виходити, тому що ви будете давати свій позитивний посил. І йти до цього, трудитися, звісно, що це труд. От кожен день це 2-3 години мого часу забирає постійного. Причому, але я дуже амбітна людина, надіюсь, що я не розтрачу це все, знаєте, оптимізм свій, <laughs> цей посил такий, такий настрій свій пробивний. І буду ще більше знімати, удосконалювати свою блогерську діяльність. І надію, що ви в цьому мені допоможете, мої любі, бо без вас цього всього не було б оцього успіху, оцього, знаєте, такого п'єдесталу мого підйому наверх в моїх прагненнях, в моїх досягненнях. Бо саме ви, мої підписники, моя основна рушійна сила. Дуже вам усім дякую. Дякую за цей перегляд мого відео. Якщо не важко, з вас вподобаєчка, коментуйте, будемо спілкуватися, завжди рада щирим, гарним людям.
Бажаю вам усього найкращого і досягайте своїх поставлених цілей. Обов'язково мрійте, бо мрії завжди збуваються.